Я займаюся танцями. На латину я ходжу до школи Dream Team. Чому? Тому що тут дуже, дуже гарний тренер. Для мене зірка – <laughs> це моя партнерка. Емоції – це бензин, техніка – це мотор. Проект, багато молоді, багато енергії, багато світла. Після заняття я майже забуваю, що в мене там є якась хвороба. Я хочу бути динамічним, музичним, елегантним. Всіх вітаю. Мене звуть Володимир Савельєв. Я майже рік вже займаюся в школі Dream Team по програмі латинських танців. Стосовно віку, маю 54 роки повні віку, і зараз я працюю програмістом.
Як змінилось ваше життя з того часу, як ви почали танцювати?
Ну, якщо говорити про як я почав танцювати, ну, системно так більш-менш, я почав танцювати в 2019 році, я почав танцювати аргентинське танго. І ну, як моє життя змінилось? Моє життя змінилося, я вважаю, на краще. Чому? Тому що я знайшов якусь тему, яка мені цікава, знайшов якихось людей, з якими мені комфортно і цікаво займатися. Я займаюся танцями. На латину я ходжу до школи Dream Team. Чому? Тому що тут дуже, дуже гарний тренер, дуже такий талановитий, я вважаю, який взагалі розуміє, що таке танець і як підготувати людину, щоб вона почала танцювати краще, елегантніше, музичніше і так далі, і тому подібне.
А як звати викладача?
Це мій тренер наразі Кирил Мордвінов.
Коли вперше ви дізнались про школу танців Dream Team і як це було?
Ну, тут історія наступна, що танго я почав танцювати ще до війни, починаючи з 19-го року. І в танго в мене була партнерка, ну і вона і зараз в мене є, Оксана. І коли почалась війна, я пішов на війну. А Оксана, відповідно, вона в Києві там, ну, продовжувала жити своїм життям. І от вона мені пише, що я знайшла дуже, дуже цікаву школу, дуже цікавого тренера знов-таки, який викладає якісь дуже цікаві речі, але це латина. Я почала до них ходити. І коли я приїжджав у відпустку з фронту, то вона мене брала, <laughs> приводила сюди. І я там одне-два заняття ходив.
Дивився на це все, думаю, ну дійсно людина викладає якісь цікаві речі, якісь відповіді на питання стосовно танців, ну, які в мене були. І таким чином, потихеньку-потихеньку я почав ходити до Dream Team. А потім, коли вже за станом здоров'я я був змушений залишити військо, то я вже почав ходити системно, і це для мене і як продовження заняття танцями, і як фізична реабілітація, і як ну, і психологічна реабілітація.
Якби потрібно було б описати школу танців Dream Team одним словом, яке б це слово було?
Ну, мені, ну, мабуть, от мені чомусь це слово модерн. Це модерн. От що мені подобається, що це, ну, дійсно якийсь сучасний, такий динамічний проект, багато молоді, багато енергії, багато світла. Хоча, ну, тут <laughs> темні зали, але світла багато. Оце мені тут подобається.
Якби ви могли обрати будь-яку зірку, щоб станцювати з нею, хто б це був?
Ви знаєте, я б не став танцювати з зіркою, бо для мене зірка – <laughs> це моя партнерка одна, і друга моя партнерка – це мої зірки. З ними я танцюю.
Ви більше про техніку чи про емоції в танці?
Це дуже хороше запитання. Чому? Тому що, да, я вважаю, що емоції первинні. Але якщо в тебе нема техніки, ці емоції тебе порвуть. Ти не зможеш їх гармонійно показати, гармонійно реалізувати ці емоції. Тому емоції – це емоції, емоції – це бензин, техніка – це мотор.
Як би ви описали себе на танцполі трьома словами?
Я знаю, ким я не хочу бути. Я не хочу бути смішним, я не хочу бути жалюгідним. Я хочу бути динамічним, музичним, елегантним.
Як ви себе почуваєте після заняття?
Слухай, ну це знов-таки, це пов'язано більше з моєю реабілітацією, ну, медичною. Я після заняття дуже добре почуваюся. Чому? Тому що коли я займаюся, я багато рухаюсь, я багато дихаю. І, ну, я майже от після заняття я майже забуваю, що в мене там є якась хвороба.
Що б ви порекомендували людям, які збираються прийти на танці, але бояться?
Ну, я би порекомендував не боятися. Тут боятися нема чого. Люди переживають, дорослі, ну, можливо, що в них не виходить, що вони якось коряво виглядають, чи вони роблять щось погане. Ну, власне, людина для того і вчиться. І це важливо прийняти. Ну, дорослій людині важко сприймати критику. А тут треба стати трохи дитиною і просто треба сприймати, що ти не ідеальний, це правда. Світ не ідеальний, але в тебе є шанс навчитися. Люди тебе критикують, вони не принижують тебе, а вони навпаки піднімають тобі планку, де ти можеш стати краще. Оце треба сприйняти, коли ви приходите, чи коли ви вагаєтесь, іти вам чи не йти. Ой, в мене нічого не вийде. Ну, якщо не прийти, то нічого не вийде. Якщо прийти, ну, щось вийде.
Які у вас мрії?
У мене мрія, щоб ми перемогли у цій війні, зберегли все це світле. Світле, це ж те, що наша цінність, те, чим ми є, ну, в сенсі як нація, як народ, як люди. От мрія в мене одна, щоб це все скінчилося, а ми лишились такими, як ми є.